В Україні представили новий далекобійний ударний дрон FP-1. Його дальність до 1600 кілометрів. FP-1 може нести бойову частину масою до 120 кілограмів. Його створили в Україні, і вже зараз він виробляється у великих кількостях. Його вже використовують українські військові, зокрема, на нього ставлять навіть великокаліберні кулемети. Цей дрон експериментальний, він уже виконував бойові завдання, зокрема у 2025 році. Тоді його застосували на фронті, щоб дізнатися, на що він здатний, і результати вражають. FP-1 став головною зіркою виставки до Дня піхоти. Але не єдиною. Там також показали дрон «Булава». Його розробила українсько-чеська компанія UAC. Це дрон «Камікадзе» з кумулятивно-термобаричною бойовою частиною вагою 3,6 кг. Він здатен вражати цілі на відстані до 60 км. Разом із ним наземна станція управління, ретранслятори, розвідка, повноцінний бойовий комплекс і наземний дрон «TerMIT». Він може перевозити до 300 кг вантажу на дистанцію до 20 км. Ідеальний варіант для доставки боєприпасів чи евакуації поранених у складних умовах. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.